В началі.
Хорошо, я стою, вона біжить, я стою. Закрути.
Ні, не закручуєш до тих пір, поки вона не скочить за лінію.
Дивіться, пішли ми до цього траверса.
Взагалі не трогайте лінію, поки я не скочу за лінію, бо це
Дійшла до того, вона крикнула, піти можна засвідчити, чи можна держатися за нього?
Да.
Ще раз.
Ну дивіться, можна держатися за нього, поки вона йде, чи
Ні, не трогай. І ще раз.
Поклади там.
Ні, він же ж за лінію.
Ще б скопав.
Що ти з жердиною біжиш?
Жердину на місце.
Що ти з жердиною?
Мені так нащо мені?
Хто там що сказав?
Зоя Віталіївна, вкрадуть жердини на вашій совісті. Да, давай.
Так, ви пишіть, я поставлю.
А другому.